Друзі, всім привіт! Мене звати Сергій, ви на каналі Автобізнес по-чесному і ми з України. Якщо ви вже деякий час підписані на мій канал, то напевне знаєте, що в мене був Volkswagen Tiguan другого покоління, це дві тисячі вісімнадцятий рік випуску, ну але як був? Я його купив на аукціоні в США, привіз, відремонтував, продав, але навіть не бачив цю машину, не кажучи вже про те, щоб на ній трішки поїздити. Чому так відбулось, згоден, це доволі дивно, але якщо ви пропустили минулий випуск, то ось тут зараз буде посилання, подивіться, там доволі цікаво. Коротко скажу, що машина потрапила через війну в Україні, вона потрапила в Грузію, там це все і сталося, ремонт і продаж. І як би я не хотів цей автомобіль, вести його в Україну не було жодного сенсу. Та як я залишився без автомобіля, довелося мені шукати його тут в Україні. Хотілося саме Tiguan другого покоління, дуже мені ця машина подобається. І я був впевнений, що зможу із легкістю її купити тут в Україні в бюджеті до двадцяти тисяч доларів. Це вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік, краще дев'ятнадцятий брати другий Tiguan. І комплектація хоча б ес е, бо Tiguan в комплектації базовій S, без клімату, без шкіри, без ніяких опцій. Для такої машини в такому бюджеті трошки не камільфо. І з ось такою впевненістю я почав свої пошуки на Авторіа, але, друзі, мене спіткало розочарування. До двадцяти тисяч хороший Tiguan ніхто не поспішав продавати. Так, вони їх багато є на Авторіа і за меншою ціною, але базова комплектація, як я вже сказав, вона взагалі не розглядалась, хоча б ес е. Неважливо, повний привід чи передній, але комплектація хоча б ес е мала бути. І таких машин не знайшлось. Я зараз знову ж таки не кажу про якийсь тотал, який пригнано для себе, все зроблено для себе. Шість місяців тому на аукціоні і картинки щось по типу ось цієї. З Тігуаном не склалося, і я вирішив розглянути якісь інші кросовери. І згадав про ось цей автомобіль, на якому я зараз і їду. Вчора я його на себе переоформив, зараз повертаюся додому. Цей автомобіль я також колись хотів. І коли я купляв на аукціоні Tiguan, справа була зовсім інша. Я хотів купити на аукціоні в США саме цю машину, але не міг виграти її за хорошою ціною, а випадково майже виграв ось цей Tiguan, який потім до мене так врешті-решт не потрапив. Друзі, можливо, ви вже здогадались, можливо, ще ні. Автомобіль, в якому я зараз отак прекрасно і з комфортом проїхав вже триста шістдесят п'ять кілометрів, це Mazda сі ікс п'ять другого покоління.
І ось тепер, друзі, давайте вам трішечки про цей автомобіль розповім. Е, можливо, хтось з вас здивувався, що я захотів саме кросовер, тому що ви знаєте, хто давно слідкує за моїми відео, що я завжди був фанатом седанів і називав саме седан королем доріг. Саме цей клас автомобілів мені найбільше подобався. Але зараз, зараз потрібний кросовер. Думка моя змінилась, тому що змінились, як ви знаєте, життєві обставини у кожного з українців. Коли почалася війна, в мене був Nissan Rogue на той момент. Про нього, до речі, теж ось тут посилання на доволі цікаве відео. Чесно кажучи, машина так собі, я не був ніколи її фанатом і не можу сказати, що вона там сильно мені подобалась. Але я дуже вдячний, що на той момент, коли почалася війна, в мене був саме Nissan Rogue, тому що перші тижні, навіть перші місяці війни, довелося стільки всього перевозити, що жодному седану це б навіть не снилось. Каністри з пальним, і балони з газом, і одяг, і їжу, і генератори. Що тільки не возив я, друзі, для тероборони, для З С У в перші, в перші дні, в перші місяці, які були доволі складними. Я майже вісім тисяч кілометрів намотав за ось за ці два місяці на автомобілі Nissan Rogue. І скажу вам, я до нього звик і навіть, навіть, можна так сказати, його полюбив, тому що він сильно, дуже сильно виручав і мене, і хлопців, які на той час обороняли Кривий Ріг, обороняли нашу українську землю. Після Nissan Rogue був Dodge Journey, можливо, ви цього не знаєте, але майже місяць я їздив на Journey, два і чотири двигун, чотириступенева автоматична трансмісія, і це було...
Попереду радар контролю швидкості.
<laughs> Це було страждання, чесно вам хочу сказати. Е, ні, машина непогана, непогана, велика і дуже комфортна. Просто м'якішої і комфортнішого автомобіля, м'якішого і комфортнішого автомобіля в мене не було. Але про керованість я взагалі мовчу. Витрата пального по місту. Цей час володіння Journey перепав на час, коли не було палива в Україні, були, був великий дефіцит. І тачка з витратою дванадцять з половиною літрів по місту, по місту Кривий Ріг, це було занадто. Причому це я намагався економити, самі розумієте, палива не було, і там ра-та-та-та-та зі світлофорів робити ніхто не буде, тому що, тому що не буде де заправитись. Хороша була машина, привезена з Канади з невеликими пошкодженнями, реально класна, але ледь-ледь мені вдалося її продати за, не пам'ятаю зараз, здається, за десять чотириста я його продав.
І ще й подякував тим людям, які в мене його купили. Хоча зараз ситуація з паливом трішки стабілізувалась, і я думаю, все нормально. Витрата дванадцять літрів багато, але принаймні коли паливо є, це можна собі дозволити, я думаю. І був в мене ще один кросовер, друзі, ви також, напевно, про це не знаєте, але це був Ford Escape дві тисячі тринадцятого року, два літра два нуль EcoBoost на повному приводі. Також машина привезена з Канади, багато в мене канадських машин, зараз, на жаль, з Канади нічого ми не веземо і везти найближчим часом не будемо, але раніше ми багато їх привозили з Канади, виходили вони по доволі непоганим цінам. І якщо порівнювати всі три цих кросовери, то на першу саме ці три тільки беремо, на яких я вже поїздив, на Рогу доволі довго поїздив, на Джорні місяць, на Escape може тижні десь два-три. Якщо їх порівнювати, то на першому місці з величезним просто відривом це буде Nissan Rogue. Хто буде другим чи третім, мені важко сказати. Вони мені однаково не сподобались. Машини сто відсотків мають своїх власників і сто відсотків власники задоволені, але вони мені не сподобались зовсім. Хоча, звичайно, певні плюси в них є. Враження від Мазди, друзі, за ось триста сімдесят вже кілометрів пробігу, вона на голову вище всіх них, навіть Nissan Rogue, якого я поставив на перше місце. Поки що буду їздити, буду звикати, буду розбиратися, обов'язково зніму для вас якийсь повноцінний огляд цієї моделі. Вона буде у продажу, так, я не брав її для себе, я став звичайним перекупом, яким ви мене вже давно називали. Але, друзі, любі мої хейтери, ви раніше помилялись, я перекупом за звичним розумінням цього слова ніколи не був. Я не купував машини на нашому ринку, щоб задешево, щоб потім їх перепродати задорого. Я привозив машини з Америки, ремонтував їх, вкладав в них час, вкладав в них гроші, вкладав в них свої знання і сили, і потім ці машини вам продавав. Також це продаж автомобілів, але це трішечки не перекупство. Зараз через те, що з Америки я машини не везу особисто собі і поки що вам не раджу цього робити, хіба що якусь дорогу машину ви хочете ексклюзивну бюджетом двадцять п'ять і вище тисяч, або хочете електричку. Таке можна. Таке можна замовити, можна привезти через Клайпеду, через Грузію то ж само, привезти можна. Але якісь Мазди, Фольксвагени, Джети, навіть ті ж Тігуани, поки що не раджу. Поки що не раджу, почекайте хоча б, хоча б до листопада-грудня. Під кінець року ціни на аукціонах впадуть і можна буде компенсувати ось цю додаткову, додаткові витрати на логістику, які зараз виникли через шлях автомобілів через Клайпеду. Ну а так як я автомобілі з Америки не приводжу, то де ж їх ще брати? Доводиться купувати машини тут. Ось цю Мазду я придбав у Львові.
Від власника. Це не та історія, коли людина каже, точніше пише на авторія, пригнано для себе, все зроблено для себе, машина півроку була назад на Копарті. Ні, ця машина дійсно для себе. І, друзі, є величезні переваги, коли купляєш машину у власника. По-перше, найголовніша перевага, яку ви можете бачити позаду мене, в пакетах, ні, це не мертві росіяни, на жаль, це зимова гума. Притому не просто гума, а гума на оригінальних маздовських дисках. Жоден перекуп таке вам з машиною не віддасть. Мені це дісталось, ну, вважайте, що безкоштовно, в комплекті. Крім цього, мені дісталась сигналізація з джі ес ем-модулем і автозапуском. До речі, доволі дорога, таку, як я ставив колись на свою Mazda шість, котра в мене була. Два комплекта килимків, два комплекта ключів, металевий захист двигуна, замінено мастило в коробці, замінено мастило в двигуні. Так, воно замінено чотири тисячі назад. Я зараз прийду в Кривий Ріг, це буде вже майже п'ять тисяч, і мені доведеться його змінити в всілякому випадку. При цьому, я думаю, замінити доведеться і свічки запалювання, тому що тут вісімдесят, вже вісімдесят вісім тисяч кілометрів пробіг. Вже встановлений CarPlay. Хоча, до речі, я був впевнений, що на сі ікс п'ять він буде вже з заводу, але власник каже, що ставив його додатково сам. Це дуже дивно, але каже, значить, так воно і є. Секретки, Макгард на колісах, прошита мультимедіа, українська мова, не російська, тому що русифікацію робити зараз, напевно, що не зовсім правильно. А от українізацію магнітоли – це саме те, що робити варто. І це коштує грошей, воно вже було. Це все вже було зроблено минулим власником. двадцять тисяч вона проїхала по Україні, при цьому на офіціальному сервісі Mazda є відмітки, є сервісна історія за ці двадцять тисяч. Carfax, до речі, також непоганий. В Америці вона мала всього одного власника, тобто я вже третій власник цього автомобіля, другий в Україні. Дуже класна комплектація, це не максимальна комплектація Grand Touring, це звичайний турінг, але з доп. Опціями. Сидіння комбіновані шкіра та алькантара, є адаптивний круїз з функцією гальмування, є контроль утримання в смузі, музика Bose з сабвуфером в багажнику, люк, безключовий доступ, сліпі зони, коротше кажучи, все, що необхідно в сучасному автомобілі в цій Мазді є. До речі, в ось такому стані автомобіль продавався на аукціоні в Америці. Я не скажу, що прям лайт пошкодження, але нічого такого, нічого критичного, ніяких стапельних робіт по автомобілю не проводилось. Ремонт, звісно, не максимально якісний, на п'ять з плюсом оцінити його не можу, але на п'ять з мінусом, певно, що таку оцінку поставити ремонту можна. Майже всі, всі деталі, які потребували заміни, замінені. Крила, Капот, фари, це все нове було куплено, тобто беушне, але оригінальне, немає жодної тайванської запчастини. Задні, задні ліві дверцята залишились, на них є трішки шпаклі, також шпакля є на задньому лівому крилі, бачите, воно було трішечки прим'ято. Також трішки шпаклівки є на передніх правих дверцятах. Водійські дверцята, до речі, замінені на оригінальні. Власник намагався купити їх колір, але колір трішечки не підійшов, тому довелося пофарбувати і ці дверцята. Даремно він заморочувався з цим. Таке часто буває, коли підбираєте деталь в колір, я вже розповідав, не завжди вона на сто відсотків співпадає, тому не завжди є сенс переплачувати за те, щоб купити деталі в колір. Можливо, купити дешевше якимсь іншим кольором і пофарбувати, щоб сто відсотків у вас машина не відрізнялась, деталі між собою не відрізнялись. Ну як сто відсотків? Дивлячись від того, хто вам підбирає краску і хто вам буде красити машину. Тому що можуть так покрасити, що буде, буде відрізнятись <laughs> дуже і дуже сильно. Але це вже про питання якості ремонту. На цій Мазді все доволі непогано і кольори співпадають повністю. Огляд на цю Mazda сі екс п'ять обов'язково буде на моєму каналі. Повноцінний огляд я маю на увазі. Планую на ній трішки поїздити, скласти своє враження, але машина поки що мені дуже і дуже подобається. Витрата пального за чотириста вісімнадцять кілометрів, які я вже на ній проїхав, витрата пального сім цілих дев'ять десятих літра. І це я не намагаюсь якось економити, це я їду доволі швидко, тому що хочу поскоріше потрапити додому. Якщо економити, то можна їхати з витратою пального десь приблизно сім літрів. Поки я їхав, від'їжджав від Львова, і там перші п'ятдесят, вісімдесят, сто кілометрів від Львова, поки ще була ніч і було темно, бо я виїхав у п'ятій ранку, поки було темно, я їхав неспішно, і витрата пального була сім літрів. Але зауважу, що це без кондиціонера, тому що на дворі і так одинадцять градусів усього тепла. Про витрату в місті вже розкажу вам в огляді. Тому, якщо не підписані на мій канал, обов'язково підпишіться. Особливо варто підписатись, якщо ви розглядаєте якісь кросовери і один з них, можливо, хочете придбати Mazda сі екс п'ять. Всю правду про неї я вам розкажу. З недоліків, які я можу відмітити зразу, це недолік, який присутній в кожній Мазді, починаючи трійка, шестірка, сі екс п'ять, сі екс дев'ять, всі Мазди там з дві тисячі дванадцятого року починаючи, це їх біч, це шумоізоляція. Її тут немає, шини чуєш, вітер чуєш, все чуєш, доводиться робити музику гучніше. Добре, хороша акустика Bose тут стоїть, і вона Трішки допомагає виправити цю картину шумоізоляцією, точніше з відсутністю шумоізоляції. Але я не розумію, я не розумів це ніколи і не розумію це зараз, як можна робити такі непогані машини, такі використовувати якісні матеріали в салоні і зажлобити якісь сто доларів, та які сто доларів в заводських умовах, це, напевно, що менше. Трішечки, трішечки хоча б щось приклеїли сюди. Але таке відчуття, що нема взагалі нічого. Ну, хоча до цього я був готовий, коли купував Мазду, тому, в принципі, не здивований. Чим я здивований, друзі, так це регулюванням сидіння. Вони тут електро. І ось коли їдеш довго по трасі, ну, принаймні я так іноді роблю, іноді хочеться трішечки підсунутись, іноді трішечки відсунутись подалі, щоб змінити положення ніг, щоб то, то розпрямити коліно, то трішечки, щоб зігнуте було. Коли їдеш на круїзі, це не так важливо, але коли не на круїзі, коли треба натискати педаль акселератора саме ногою, трішечки люблю, люблю змінити положення. І ось так я відсунувся, і це все. Далі сидіння відсуватися не хоче. Ні, це не шини не дозволяє, тут ще є місце. Це саме закінчився діапазон регулювань водійського сидіння, і мені здається, він доволі невеликий. Мій зріст сто вісімдесят три сантиметри. Якщо, наприклад, ви дядько двохметрового росту, ну або тітка, не знаю, чи є такі тітки на Маздах, їздять вони чи ні. Коротше кажучи, якщо у вас зріст більше двох метрів, і ви любите не притискатись отак до керма, а трішечки від нього відсунутись, то Mazda сі ікс п'ять з цим, з цими регулюваннями вам не додасть комфорту. Я думаю, вам буде незручно. Хоча підсунутись можна доволі близько. Для коротунів, певно, що ця Mazda, майте на увазі, ще поїжджу, ще призвичаюсь до цього. В місті, напевно, що саме в крайньому положенні я і буду їздити, і мені цього вистачить. Але якби я був трішечки вищий, то вже б могли початися проблеми. Ось це те, що я помітив за ці чотириста з лишнім кілометрів доріг. В іншому поки нарікань нема ніяких, машинка їде класно, дорогу тримає класно. Цей двигун два і п'ять Skyactiv я вже скучив за тим, як він розкручується до максимальних обертів, як машина швидко їх набирає і доволі, доволі пристойне прискорення при цьому. Коли треба обігнати якусь фуру або ще щось, то в принципі ніяких проблем у вас з цим не буде. До цього ж тут є ще режим спорт, який я жодного разу сьогодні не використовував, тому що необхідності поки не було, дорога не сильно завантажена і здебільшого вона має дві смуги руху в одному напрямку. Така траса зі Львова майже аж до Умані. Ну а поки їду додому, чотириста вісім кілометрів мені ще залишилось. Приємна машина, дуже класні відчуття. Не знаю, чи краще вона Тігуана другого покоління. Можливо, Колись ми це з вами перевіримо, можливо, ми їх колись з вами порівняємо. На сьогодні це все. В мене попереду ще п'ять годин наодинці з цією Маздою. Ну а вам, друзі, я бажаю міцного здоров'я, гарного настрою та мирного неба. Слава Україні, слава нації та пиздець Російській Федерації. Дякую всім. Молодий юнак, молодий козак, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа мам. Я в бою до бою пішов далечінь, за правду і волю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.